Питання, да, будь ласка. Депутат районної ради Лозенков Василь Миколаївич, будь ласка.
Шановний Федор Іванович, скажіть, будь ласка, мені таку, таку відповідь.
Да.
Якщо були помилки в ціновій політиці, політиці цього комунгоспу, то чому ви не звертались в антимонопольний комітет стосовно цінової політики? І далі.
Значить, я звертався в
І далі, я що це далі, друге питання.
Ерік, собі треба записувати, тому що ти мені ще стільки вопросів задаєш, що я піду.
А, а ви,
Федор Іванович, давайте питання-відповідь в такому режимі, бо...
а ви впевнені в тому, що прийде інший?
Тільки по одному, не всі зразу. А то тут цілий список щось
А, ну так, я думаю, що...
Так, шановні колеги, давайте працювати.
Значить, я звертався в антимонопольний комітет, тобто е, по комітет по захисту споживачів. Е, справа в тому, що при нашій правовій, так сказати, системі, яка существує, якщо, я може повторюсь, але я казав Василю Євгеновичу при всіх, якщо б по-людськи, він прийшов і сказав, чи Федор Іванович, чи Федор, чи чорт з рогами, ти розумієш, що дивись, у мене не вистачає грошей. Якщо ми не підвищимо тарифи на таке-то количество, ось мої всі розрахунки, ось моє все, то буде чепуха із комунальником. Та що? Я б не согласував, але він пішов в комітет по цінам. І в комітеті по цінам зробив ці розрахунки і затвердив. Ну, я розумію, хлопці, я затвердував при такі моменти в різних обласних і республіканських фірмах. А потім, коли це затверджено, то це являється, що ми не маємо права йому відмовляти. Якщо ми кажемо, що не можна повишати тарифи, то повинні платити цю різницю. І поки, шановні, йшли наші переговори, ці сесії та все, ми придержували затвердження тарифів майже чуть не рік. Після того, як він розказав, що будуть збитки, і після того, як ми затвердили. І цю різницю, порядка сто сорок тисяч, тепер треба возміщати із міського бюджету. Там мені тут зарікають, що я казав, що не затверджували мусив, але я зібрав людей, сказав, шановні, пам'ятаю, що був в прошлому році, більш міська рада затримувати тарифи не може. В цьому плані я ще добавлю, коли Василь Єфимович заявляє, що осінню воно було підприємство збиткове, повірте, я двадцять років працював на виробництві, особливо на час. Якщо тільки появляються збитки, то пану производству, значить перше не виплачується зарплата, не платяться налоги, електрика і так далі.
Рік був збитковим, день у день зарплату, день у день податки, день у день все платилося. Де він гроші брав, може печатав.
Федор Іванович, скажіть, будь ласка, приходить інший власник, приватний власник, який буде обслуговувати комунальне е, підприємство. Чи ви, чи ви впевнені в тому, що ціна буде менша, а можливо вона й більша? Від перестановки доданків сума не міняється, хоча по першому питанню ви не відповіли. Бо я сказав про антимонопольний комітет, який дав вам яку відповідь.
Я тобі сказав про закон, який нас рахує. Ніякий антимонопольний комітет туди не вмішається.
Я не дав, я не ти, я не ти, я сказав, Федор Іванович, вас на, на ви. Культура повинна бути, Федор Іванович.
Так, дякую за запитання, будь
Так.
Я вибачу, так.
ласка.
Значить, е, во-первых, що це не приватна власність. Во-вторых, ви пойміть, якщо ви приймаєте, я чесно, я вже втомився. Ще в п'ятницю приходьте, пожалуйста, в зал, а тоді ще буде сесія, бо тому що рішення сесії може відмінити тільки сесія, навіть суд не відміняє. Хотілося все зробити як краще для людей. Чого оцей колантин, як от бачиш, Сергій Ніколаєвич пальцем показує, що щось я не так говорю, який підняла ця команда, і задурють вам голову, і ви думаєте, що хуже. Я роздав вам розцінки. Там більше тільки в Щорсі, бо там теж приватне, і в мені. Остальні кругом по всьому менше. Я спілкувався і скажу, значить, з усіма хлопцями, ми часто зустрічаємося, голови міських е, селищних рад, на різних нарадах і так далі. Там, де приватне, там плаче голова міської ради, ну, в переносному смислі, і люди. Тому що не согласувати, не зробити, нічого не можна. Там, де воно управляємо міською радою, там можна зменшити тарифи. Да, правильно кажуть, що можна зробити якісь субвенції. Можна купити в Корюківці. Купляється і техніка за рахунок бюджету розвитку. Комунальник з приватної міська рада не може купити. Купляється і е, е, багато різних, так сказати, механізмів і так далі. Але вони використовуються на благо громади. І ніхто не скаже, що це були викинуті гроші в приватне підприємство, яке я, то я просто не маю механізму передачі, яке може його завтра продати. Отакий мотор. І от з крюківчанами ми спілкувалися навіть сьогодні.
Вони ж любу допомогу можуть комунальне підприємство. Голова попросив спиляти дерево, чи зробити інваліду безплатно врізку, чи ще щось. Воно робиться. Попросіть Василя Євгеновича спиляти дерево чи зробити врізку за безплатно. Пожалуйста. Кого получиться, хай попробує.
Так, дякую. Питання, будь ласка. Шановні присутні.
Можна?
Не? Да, будь ласка, Сергій Михайлович. Трегубенко, представник засобів масової інформації.
Е, шановний Федір Іванович, питань дуже багато.
Да я бачу чотири листки.
Ні, це не питання. Е, питань...
Федір Іванович, ну, будь ласка, давайте питання відповідь. Ну не давайте ми тут таку полеміку. Полеміка повинна бути діловою. Шановні колеги.
Питання перше, Федір Іванович, коли ви е, затівали оцю передачу з приватного підприємства в комунальне, закриття і створення нового, чи знали ви про те, що якраз саме в цей час у Верховній Раді знаходився е, проект закону, поданий урядом Азарова, і в березні цього року затверджений у першому читанні, прийнятий Верховною Радою, про те, що отаке підприємства, комунальне, яке ви створюєте, в обов'язковому порядку передаються в приватну власність?
Значить, по-перше, якщо ви володієте ситуацією, так в одинадцятому році я не мог знати, що там у Києві хто що думає. І ще прийнято тільки в першому читанні. Неізвісно, чи воно буде прийнято в другому читанні. І там різні є мнення. Можна зробити таке е, комунальне підприємство, є такі розговори, я буваю на цих нарадах, але тоді я не знав. Типа теплосеті чи ще щось. Об'єднати усіх, зробити, вирівняти тарифи і так далі. Ну, буде бардак такий, вибачайте на слово, як і в теплосеті. Не знав.
Дя- Дякую, не знав.
Ну, як я мог знати, що я провидець який.
Дякую. Е, Федір Іванович, питання друге. Ви опублікували оцю статтю в нашому слові. Е, Виникає питання, я цікавився в міській раді, хто з депутатів її підтримав? В міській раді мені секретар Новик сказала, що всі депутати. Питаю, яким чином? Вони підписали чи як? Ні, Федір Іванович з ними спілкувався і від їхнього імені підписав. Я не коментую, що б ми зробили у своєму скликанні з Кадошком, якби він так зробив. Я просто питаю, хто з депутатів вам одобрив оту статтю?
Значить, Це не рішення. Діло в тому, що вся ця, ця стаття була согласована майже з усіма депутатами. Я зараз не можу вам сказати кількість, але всі вони про статтю знали, і більшість, навіть подавляюча більшість, її читали.
Ну, не читали. Ну, мені сказали, що не читали. Їм по телефону передзвонили, ну, і вони говорять, добре.
Хтось не читав, хтось читав.
Ну, от. Не читали.
А що, чого, чого ви смієтесь?
Не, ну назовите тогда депутата, кто не читал, если говорите, что не читал.
Ну хай прийде прочитає.
Шановні колеги, давайте питання відповідь.
Але, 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 але кого не було, хто не прийшов, його повідомили, йому прочитали цю статтю, про, продиктували по телефону. Де згоден, каже, не згоден. Ніхто не сказав, що не згоден.
Шановні колеги, давайте ми так.
Що?
Федор Иванович, не оправдывайся, как, какой ответ, так, такой, какой вопрос, такой ответ.
Є, є відповідь. Шановні колеги, є відповідь, а то вже як ми її сприймаємо.
Не оправдывайся.
Задовольняє вона вас, нас, чи не задовольняє, це вже інше питання. Але є відповідь. Слідуюче питання.
Федір Іванович, дякую. Наступне питання.
А чого ви добиваєтесь, собственно говоря, чому, чому ви?
З самого, самого, самого початку, півтора роки тому, коли ви оголосили про цю ініціативу, я вам поставив питання. Покажіть, будь ласка, розрахунки, на основі чого ви твердите, що ця вся діяльність призведе до покращення. Е, влітку, рік пройшов з першої постановки цього питання, влітку е, цього року на громадській раді, при Менській райдержадміністрації ви пообіцяли е, до першого вересня подати розрахунки і проведену на них експертизу у відповідних маючих на те дозвіл і повноваження установок України, які саме вам було подано. Е, сьомого, першого вересня від вас нічого ніхто не отримав, громада не отримала, а сьомого листопада ви повідомили, що передумали. Скажіть, будь ласка, на чому об'єктивному ґрунтується, ва-, ґрунтуються ваші слова і ваші дії, і дії в цілому міської ради е, відносно того, що ваша діяльність призведе до покращення, а не до погіршення ситуації у Мені з водопостачанням та водовідведенням?
Значить, ґрунтується на опиті всіх міст Чернігівської області. За виключенням трьох. Мени, Щорса і Новгорода. Щорс теж зараз розриває відносини із комунальником. Не вірите, можете проїхати. І ґрунтується на тому, я вже двадцять п'ятий раз можу вам повторяю, що розрахунки ми зробили. Але експертизу розрахунку можна провести тільки тоді, коли це, це ж розрахунки. А підтверджуючи документи, всі знають, що є розрахункова і, ну як там, ну та, яка використовується е, Тарифи і так далі. Вони відрізняються завжди. Тому що нема у Менського комунальника, нашого, вибачаюся, ми на комунпослугах, не скважин, не людей на роботі, не об'ємів, нічого ми такого не бачимо і не знаємо. І ніхто нам цього не дає. Як не дає, для того, щоб зробити проект, я вже писав в газеті. Ніхто, не прокуратура, не адміністрація не може Василя Якимовича, просимо, що дай, тому що без цих розрахунків інститутом неможливо буде взяти кошти для будівництва водопроводу.
Дякую.
Дякую, Федір Іванович. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до...
Ви задати ще питання тут.
Так зададуть, зададуть. Я ж не проти, щоб ще хтось задав.
Так, будь ласка, це.
От, Федір Іванович, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до висновків, підписаних е, попереднім керівником е, управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації, котрий зараз заступником губернатора Геращенком, і е, до висновку, підписаного нинішнім керівником е, управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації, котрі, ну, ніщівно відкликаються про всі ваші плани, по суті, зводять їх до е, рівня авантюри. Зокрема, в останньому відповіді в кінці приведено посилання і рекомендація менянам скористатися статтею закону про місцеве самоврядування, котра, ми потім подивились, передбачає відставку, дострокову відставку голови міської ради. Яке ваше відношення до висновків обласного управління житлово-комунального господарства?
Сергій Миколайович, це ви бійтеся е, відстави і так далі, тому що ви не робили, нічого не зробили в житті. А я цього не боюсь. Тому що, от, допустим, Геращенко, ось у мене лист, другого, правда, листа не взяв з собою, в якому написано, що фактично, ну, тут він обслуговування, що обслуговування, то норматив численності працівників, найдено на роботі, експлуатації, мережі, очисних споруд,
Федір Іванович, ваше відношення?
значить, зараз скажу, положительно. Тому що він пише, що е, фактична чисельність робітників по ТОВ Менський комунальник становить тридцять чотири чоловіки, при нормативній сорок один, а при розрахунку п'ятдесят три. От откуда я говорю? Откуда Геращенко? Давайте до Геращенка претензії, а не до мене.
Так, позитивне. Дякую, Федір Іванович, щоб не тягнути час. Останнє запитання, якщо можна, дуже коротеньке.
Так, будь ласка, останнє.
Федір Іванович, яке... Останнє.
Тільки з-за цього, що він сказав, що в два рази більше там людей числиться.
Федір Іванович, я, я вас прошу. Значить, що відбудеться чотирнадцятого грудня о чотирнадцятій годині і яке воно юридичні наслідки матиме?
Конец света буде.
Армагеддон раніше, да? Значить, я вам скажу, що відбудеться. Відбудеться зустріч міського голови з менянами, на якій ми обсудимо ці всі питання. Якщо <laughs> люди скажуть, що е, я не говорю, я не беру на себе ну, таку, що Фес, Фес, можна сказати, що Фесюн не прав. Але до цього прислухаються депутати міської ради, тому що відмінити рішення міської ради може тільки міська рада. Як і районна, вибачайте, теж. Ніякий збор е, всього району не може відмінити рішення районної ради.
Дякую. Присядьте. Федір Іванович, так хто бере відповідальність на себе за стан обслуговування цих мереж? Ви чи е, міська рада?
Чи міська рада?
Підождіть.
Якщо ви так відповідаєте на це питання.
Я говорю за рішення депутатів. А відповідальність я вже взяв давно, тому що мене вже, я кажу, вже другий рік тут е, розказують, який я е, ну, нехороший і нерозумний, що це зробив.
Я зрозумів. Я дякую. На виконання рішення сесії міської ради, що вжито, які заходи на виконання? От план першого січня, план дій.
Якщо, ну це думаю після тебе, це ми не знайдемо спільної мови з Василем Юхимовичем,
Ні, так рішення сесії є. Тут вже мови немає. Тут є, тут є рішення сесії. На виконання рішення сесії конкретний план дій. От я на сьогодні одинадцяте
я, я вам кажу, я ж відповідаю, чому мене збивають.
Так, будь ласка. Пробачте.
В тому плані, я вже це говорив, кстати, що люди, які переобслуговують дані об'єкти, не під іменем революції з пістолетом, з наганом, що таке піде, що тебе розстріляє, я зараз вижену, а нормально перейдуть у підприємство, яке приналежить міській раді. Ми забираємо цих людей, робимо акти передачі. Довго будуть іти ще акти передачі, теж там, вони знають, мені листи вже написали, і все, що комісії будуть создані і так далі. Треба ж комісіонно ще обійти і подивитися щотчики, розрахунки і так далі, щоб йшли від людей.
Ну, так, а, перше, створені комісії, чи ж, ну от що?
Да, значить, значить, ми, якщо люди до них, від них він не відпускає, будемо набирати, може не повністю, але мінімальну кількість людей, які, тому що я знаю, що першого числа він сказав, що вони не вийшли на роботу у дванадцять часов ночі, які будуть поставлені на об'єкти. Каналізація, дві ка ен ески і е, водозабор.
Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, хто ще бажає задати питання міському голові?
Давай.
Є?
Я хочу сказати, я як економіст, просто не бачачи ваших ніяких розрахунків, дійсно ви написали там статті не вникли. Як можна вникнути, коли не видно ваших розрахунках? Ви просто основуєтесь на інші районні ради, так? Але <clears throat> зовсім може інша ситуація. І, по-перше, підприємство ваше, яке ви звор- створите комунальне, згідно постанови Верховної Ради, воно теж буде, буде приватне. І воно теж, ну як не буде, чи ви можете гарантувати нам, що це знов не буде інша монополія?
Не буде.
Це те саме, це к цьому йде.
І цінова політика.
Значить, це я вам ще раз скажу, що оцю глупость, яку розпускає Сергій Миколаївич, він з мене, до мене з нею приходив.
Я зовсім не від нього це.
І каже, я не зрозумів, Федор Іванович, ви от хочете приватизувати е, комунальне підприємство? Кажу, да, ти ж пишеш так у сайті. Він, так я не зрозумів. А на що воно вам? Кажу, так ти ж пишеш, так а чого ж ти пишеш те, чого не зрозумів?
Я, я зовсім...
Так я вам і кажу, що це намерення благої приватизації.
Я не основуюсь на... Не...
Повірте мені, якщо ми зараз соберемо, або приїдьте зі мною, я вас візьму, і вийде двадцять сім голів міських і селищних рад, і якщо їм задати вопрос про цю приватизацію, всі будуть проти.
Федор Іванович, я зовсім не основуюсь на слова Трегубенка, зовсім не з цього виходжу, а з нормативних актів Верховної Ради.
Так що там у Києві люди, які сидять, вони ще не...
Чого я і спитала вас? Навіщо мені... А інше питання, що...
Там багато актів яких, а потім їх відміняють. Я вже прожив з сім'яками двадцять один рік.
Ну, або приймають під себе.
Так, будь ласка.
Але ще хочу сказати, от дивіться, та ж бабка, е, спиляно добре, уже ніхто не розчистить того русла, так, бо нема на це коштів. Розумієте, багато починаєте, але треба його завершувати, те ж освітлення вулиць.
Значить,
Ну, розумієте, от я не розумію, ви за все, якщо візьметесь, але чого не доводячи до кінця, теж ви, ви, викликає просто тривогу, що буде з водою?
значить, я відповідаю зразу. По річці Бабка. Е, багато було розмов, визивали телебачення, але ніхто нічого нічим не займався. У мене була домовленість з Ольгою Федоровною, власницею Мілкиленда, що вона виділить гроші на розчистку річки Бабка. Для цього треба було спиляти дерева. Ну, ви знаєте, що зараз у бюджеті грошей нема, ми там трохи не доробили роботу. Але вона вже заказала проєкт, кошторис, ну, за проєкт заплатили тридцять п'ять тисяч Мілкиленд. І зараз, коли бюджет верстається, стоїть питання на Галюк у лікарні, я от з ним не мог зв'язатися, але воно в понеділок прийде, це об'єднання е, Деснянських вод, що або за рахунок бюджету республіки починаємо розчистку, там мільйон з лишнім, мільйон шістдесят тисяч, здається, А Оля Федоровна підключається, тому що ці гроші просто не хватить, які вони виділяють. Або, якщо там нічого не вийде, буду знов їхати, тому що в неї з неї домовилися, що вона розчистить русло річки Бабка, щоб покращити екологічний стан міста Мена. Якщо ви мені не вірите, я вас можу звести з Олею Федоровною, вона вам це підтвердить. Або приїдьте на сільзавод, Леонідовна знає.
І знаєте, комунальник — це підприємство, в якому я працювала.
Проект у неї лежить.
Мені дуже жаль, що там розвалиться ця база. Куди підуть ці люди? Якщо ви й берете, то частинку тільки. І все.
А чого частинку? Всі, хто бажає, заберу, мене людей нема.
А- Але потім, якщо воно перетвориться у приватне підприємство, це значить просто це про похоже на, е, ну як вам, на рейдерську атаку.
А якщо не перетвориться? Ну ви взяли перше очищення, яка рейдерська атака?
Якщо це так.
Ну кругом це все повідміняли.
Добре. Ще було.
Хочете, щоб було хуже? Да я здаюсь.
Депутат районної.
Хай буде. Берете на себе е, е, таку
Будь ласка, Сергій Григорович.
відповідальність. Беріть.
Федір Іванович, є дві сумнівні речі, да? Якщо не...
Що?
Є дві сумнівні речі.
Давай.
Перша. Якщо ви не вірите, то повірте. Ну, я особисто до себе, я знаходжуся в тому вже віці, що я вже нікому не вірю, і коли сам якісь дії роблю, то сумніваюсь теж, п'ять разів прораховую це все. Але інше питання, так хто ж понесе відповідальність конкретно за результати реформи в комунальному господарстві? Якщо ви кажете, я не несу, депутати, так якщо депутати, це колективна відповідальність, то, то за це ніхто не несе.
Я, я вас зразу переб'ю. Я зразу переб'ю, щоб не потеряти. Я сказав, я відповідаю. А рішення приймає сесія.
Ну, я вибачаюсь, я не зрозумів, можливо.
Я не можу відмінити рішення сесії, як і ви.
Можливо, я не зрозумів. Якщо ви відповідаєте, це вже, це вже дуже добре.
І на пенсії буде.
Але, е, <clears throat> як кажуть, победителі не судять, да? Ну, є інше питання, що будемо говорити так, але в мене конкретне запитання. Ви говорите про комунальне підприємство. <clears throat> Ви скажіть, будь ласка, скільки коштів необхідно на рік, щоб утримати таке комунальне підприємство? Це одне запитання, зараз буде інше. Конкретно ваші прорахунки.
Так, подождіть.
Вони є?
<laughs> Ви знаєте, можна любе питання задати.
Ну, це конкретне питання, що треба починати будь-що.
А, подождіть. Так мається в виду, що комунальне підприємство, Менський комунальник, я чесно, там десь...
Ну, ви створюєте комунальне підприємство, так?
Сергій, е...
Значить, у вас повинна бути конкретний розрахунок.
Сергій Григорович, ну розрахунки є, я просто не пам'ятаю, я боюсь ошибитися.
Ну так з цього ж потрібно починати.
Но діло в тому, що розрахунки є, і воно ж видержує всю критику.
Ні, ну критика це таке.
Ні, ну він же живий. Комунальник Менський живий, так і цей буде живий.
Критика це таке.
Люди остануться, вода останеться, каналізація останеться.
Якщо, якщо, якщо є конкретні розрахунки, то є ще в сьогоднішньому питанні така річ. А який річний фонд заробітної плати? І скільки буде Структурна частина в загальних затратах витрати на податки. Якщо ці речі ми відповіді не знаходимо, то я не бачу взагалі ніяких предметних розмов.
Значить, я вибачаюсь.
Ми надамо ще слово Сидоренку Олександру Олександровичу, я думаю, що він детально.
Ні, я, я вибачаюсь, я просто, я просто не взяв цих розрахунків при собі. Тому що, ну, не, не, не ожидав таких від цих. Але я через п'ять хвилин вам можу відповісти, вийшовши і позвонивши, сказати, скільки воно. Мене дзвонив нас є.
Добре, дякую.
Я ж не можу все, ви розумієте, з усіх сторін можна ж любий раз вопрос задати, який може десь запитати.
Я вибачаюся, що вже є певні сумніви в тому, да? Я теж був причетний до цього, ми вели дискусії. Нам потрібен трактор, щоб очищати дороги, нам потрібен сміттєвоз. У нас були постійні дебати відносно вилучення законодавчої основи з міської ради. Але я, наприклад, спілкуючися з певними знайомими, я не побачив конкретного покращення в цьому всьому і віддачі від конкретних коштів. Було у нас питання за вилучення кожен рік, але це вилучення ми кожен рік більше, ніж вилучили, перекривали з субвенції з державного бюджету. На мене. На станцію знезалізнення, К Н С, про яку дуже багато розмов ішло, і далі я не знаю, що там. Станція знезалізнення була пілотний проєкт, він ще тільки відпрацьовувався.
Сергій Григорович, є пропозиція, кожному буде надано виступ або обох.
Пробили скважину.
Давайте ми завершимо з питаннями.
Значить, я вам скажу, я вам скажу за вилучення.
Федір Іванович, присядьте, будь ласка.
Так підійди, дайте відповім, тому що це некрасиво.
Федір Іванович, присядьте, будь ласка.
Він задав питання, і він буде казати, що я, а Трегубенко завтра напише, що я не знав, не мог відповісти.
Та це не питання. Ну так. Дві хвилини і присядьте.
Вилучення, я казав, що вилучайте, шановні депутати, які приймаєте бюджет, хоч і все, але дайте вижити. А тут проголосували, вилучили трошки більше, чим можна було вижити.
Федір Іванович, давайте закривати тему, це законодавча норма.
Це бюджетні питання, вони будуть стояти на порядку.
Да, давай.